Доброго ранку, друзі! Сьогодні маю за честь долучитися до поетичних читань Всеукраїнської поетичної родини «Дякую за ранок» на підтримку Зе Ес У. Наші читання мають активізувати збори, які дуже потрібні для нас усіх, не тільки Зе Ес У, так, а нам усім. У нас з вами завдання допомагати. І завдяки Наталочці Сідлар та усім, хто пише, хто читає, всій нашій дружній родині вже рік читання поезії. Ну, не просто читання, а можливість таким чином допомагати нашим захисникам. Вчора розпочато Національний тиждень української поезії. Тобто Український інститут книги вже вдруге організував Національний тиждень читання поезії. Це, я так розумію, третій тиждень березня. І цьогорічна тема «Пісня тисячі голосів». Дійсно, ми маємо дуже різні голоси, голоси цивільних, що проживають війну у своїх містах і селах, військових, які обороняють нашу землю, вимушених переселенців, дітей, волонтерів, тих, хто в полоні, людей з різних куточків країни. Але всі вони разом творять спільний голос, голос сучасної української поезії. Тож прошу наших волонтерів розмістити допис під моїм відео для збору коштів на підтримку Зе Ес У. А вас, друзі, прошу долучитися до них. Важлива кожна гривня. Пам'ятаймо про це. Слава Слободян. Буремний час. Буремний час гірчить полином. Криваві дні, жахливі чорні ночі. І у полоні попелу та диму безжальна смерть з'їдає люттю очі. Ридає небо неперервно з болю, земля реве поранена у груди. Навік скувати у кайдани волю мого народу прагнули не люди. І піднялись на захист наш титани, могутні, сильні і з хоробрим серцем, які заслоном всій країні стали, дали урок у переможнім герці. Вони зростили міць і силу духу у вільних грудях мужнього народу, який терпів сторіччями наругу і в бій пішли за волю та свободу.
Єдиний фронт – військові й волонтери. Тримають стрій незламні мужні люди, стоять за мир і непохитність ери, щоб сяяв стяг незламності повсюди. Жахи війни, розвійтеся в тумані, до щастя нас ведіть, святі дороги. Вкраїнське сонце вийде на світанні і заясніє прапор перемоги. Об'єднуйся, друзі, допомагаємо, адже можна допомагати і словом, і ділом, і гривнею. Це дуже важливо. Ми цим допомагаємо не лише воїнам, а й допомагаємо усім нам. Ірина Калина. За вікном весна щебече голосно, і навколо щастя цвіт розбризкує. На душі моїй тепер так болісно, бо війна чуття усі розхристує. У журі застигло ніжне серденько, і у саван тугою огорнути, ти зігрій його, будь ласка, веснонько, у льодах, щоб не було заковане. Ти вдихни життя у спраглу душеньку і своїм торкнись привітним променем. Заспівай весняночку зворушливу, заквітчай віночком землю зоряним. Щоб рука ворожа зупинилася, як зустріне земленьку заквітчану, щоб війна красою здивувалася і ходу спинила свою вбивчою. Лиш тоді мої засяють оченьки, і думки розвіються зажурливі, заясніють в небі чистім зореньки, і шляхи освітяться загублені. Золота відкрилась, щобо істина, я свої думки сльозами зрошую. Ти моя господарко пречистая, на гостини я тебе запрошую. Пригощу тебе, як гостю милою, заквітчаю віршами зворушену, і з тобою стану я щасливою, бо мою не оминула душеньку. Дякуємо нашим воїнам за кожен ранок, кожен день, за можливість стріти весну. І чудовий наш альманах снів. Алла Бабенко, з тобою, Україно. Ти відтоді в мені, як барвінком квітчався цей світ, як з прадавніх часів калиновий соромився кетяг, і як сонце уперше твоїх доторкнулось ланіт, і свої кукуріку знов півень затяг, вже утретє.
Я відтоді в тобі, як засіявся маковий дріб, в лоні теплім, а потім зайшлася нестриманим плачем, і з молоком напилась твоїх неозорих орбіт, і тебе научилась по жовто-блакитному бачить. Ми з тобою, як пасма, заплетені туго до кіс, як снопи, обійняті пшеничним міцним перевеслом, наче борошна мірка, узята у здобний заміс, що підходить під тисячі звізд у сузір'ях небесних. Ми з тобою навік, бо корінням врослися у глиб, до кісток, до молекули, сили дай Боже у герці, щоб народи Європи багато століть не могли б не взуватися більше, як ти, моя люба, у берці. Ольга Киця, «Вишивана Україна». Одягла вишиванку країна, і на грудях розквітло шиття. Хай квітує моя Україна, нам дарує щасливе життя. Оберіг в ній від мами дитині, бо молитва у вишивці тій. Одягне українська родина, дух народу воскресне у ній. Хай квітує моя Україна візерунками на полотні. Вишиванка від мами до сина, оберіг у кривавій війні. Вишивай для дитини сорочку, закодуй в ній свої молитви. Одягни і доньці, і синочку. Україна є там, де є ми. Друзі, донатьмо, щоб вишивана Україна квітувала, щоб усі захисники бачили і відчували нашу віру, і відчували нашу допомогу. Віктор Крупка, «Зійде мить». Дощові бруньки такі тендітні всілися уздовж тонкої віті. Видиво минуще, час не знає, що шукає мить, про що благає. Може, про красу невічну пам'ять віднайшлась поміж човнами снами. Крапелька краплинці підморгнула. Зійде мить у вузлики розчулень. Любов Уманська взяла за епіграф до свого вірша слова Ліни Костенко «І все на світі треба пережить». А дім стоїть в епох на роздоріжжі.
на пограниччі казки і буття, ковтає острах і ковтає дріж свій за пазуху серцевого биття. І знову вірші пишуться в окопах, сади довкіл чорнющі і худі, пливуть ковчеги по своїх потопах, причалом прощі на страшнім суді. О назви, назви міст неохололих, ви є, спасибі ранам і сльозам, ще трішки продержіться в ризах голих, щоб зрадуватись дуже голосам. Не до лиця весні сухе галуззя, уплетене тернами і плачем, де знову підіймають кущ у лузі, де смерть долає істина з мечем. Залізні коні зронюють травину, а вершник в полі косить небосхил. Уже й прозріла правдонька пташина, ніхто у цьому світі не без крил. В життя почався відлік, і не тільки. Відкіль змужніла геніальна злість, пришвидшив час свої скажені стрілки, бо не забути ворог, а де гість? Тим часом в'є свою лелека хату, співає пісню донька Чурая. Зупинить хтось оту ганебну страту, вона, чи він, чи ти, а може я. Недарма я зачитала вірш за висловом Ліни Костенко, адже завтра їй виповнюється дев'яносто п'ять років. Виповнюється цій прекрасній поетесі, яку називають залізною леді української поезії. У її творах стійкість, незворушна віра у перемогу, гордість за націю героїв. Певно, завтрашній етер буде присвячений саме її поезії, яку я дуже люблю. Але сьогодні я хочу зачитати уривок з історичного роману у віршах Маруся Чурай, саме з розділу третього. Цей розділ називається «Сповідь». Головна героїня твору Маруся Чурай мала дуже чудовий голос і співала пісні, так, які навіть вели в бій наших воїнів. Вона дуже любила Гриця, але він заручився з Галею Вишняківною, і далі було отруєння, був суд над Марусею, який визнав її винною в смерті Грицька Бобренка.
Потім була грамота від Богдана Хмельницького. Ця грамота скасувала вирок. Але поки Маруся сиділа у в'язниці, то вона дуже багато думала. Пройшло життя, не варт було й труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець, переночую смерть. А що в житті лишилося мені? Отбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти отбуть, іти туди, куди мене ведуть, і щоб не бути, щоб уже не бути, і щоб забути, щоб уже отбути. Три дні дали на розмисли мені, а нащо вже тим смертникам три дні? Чи ж їх уже тримає що на світі? Це ж наче привид взяти на ланцюг. Щось, наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних, теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. Що ж, ви вже відбули свої щасливці, ким не були, а ви вже відбули. Це ж, мабуть, тут сиділи і убивці? Збудовано ж в'язницю ще коли? Аж ось де прихилю я свою втому. За стільки днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому, чи кинули хоч свіжий околіт? А втім, яка мені вже різниця? Я теж убивця, я убила Гриця. Оце ж мені за те й заплата, із кам'яних мурів кам'яна хата. Старий кожух, солома, постелюсь, хоч так полежу, в пітьму подивлюсь. А я заснула, Господи, заснула, солодким сном уперше за всі дні. Та так заснула, наче потонула, ще й щось хороше снилося мені. Прокинулась, ніяк не розберуся, чого я тут, хто вбивця, хто Маруся. Сама від себе ще така далека, немов оце приніс мене лелека, та й опустив у мальвах, у жоржинах, на тих ранкових росяних стежинах. І я ще, як малесеньке дитятко, щоранку починаюся спочатку. Солодка млість, блідесенький промінчик, як добре жити, думати про інше. А сон минув, розтанув і натомість раптовим болем опекла свідомість. Єдине слово виникло – невже? Душа болить і тіло як чуже.
Навпомацки з підлоги підвелася, не розчесавши коси, заплелася. Все так, як є, приречена, одна, стіна, стіна, і грати, і стіна. І друга ніч. Не спалося ні миті, а спокій дивний, наче я вже там. І спогади сльозами не омиті приходили прощатися з життям. Чомусь згадались ночі на Купала, зірками ніч висока накрапала, бездонне небо і безмежний світ, і нам всього по вісімнадцять літ. Такі несмілі, ще тремтять вуста, отак до ранку, ніч і висота. А ще згадалось колесо вогнене, згори в долину котиться проз мене, обкручене соломою летить і палахтить на вітрі, палахтить, і, розгубивши іскри у всібіч, обвуглене заточується в ніч. А вже дівчата в плахтах, у намисті вінки пускають за водою вниз, а вже гадають, хто кому до мислі, а хлопці зносять до багаття хмиз. Пливуть вінки, і мій пливе, не тоне. А серце ще таке безоборонне, таким співаю срібним голоском. Чорти знімають зорі рогачами, вінок пливе, зникає за ночами. Чи десь його прибило між корчами, чи десь лежить, примулений піском. Остатній день, я завтра, сонце, буду умирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшло крізь грати, я лиш тобі всю правду розкажу. Не помста це була, не божевілля. Людина спроста ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам, воно було моє. Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. О, сонце, сонце, промінь твій останній. Оце і є вся правдонька про нас. Дякуємо нашим захисникам. Хай Бог оберігає їх, хай Бог оберігає усіх нас, хай Бог оберігає нашу Україну. А ми з вами донатьмо, допомагаємо чим можемо, віримо і робимо добро. Дякую.